Дорогі брати і сестри, які зібралися на цю літургію на передосвячених дарів, які з нами моляться через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу! Багато у цей тиждень церква подає Слова Божого, дуже багато. Від понеділка до середи прочитується цілі чотири Євангелія. Потім ми багато маємо стихир, які розважають над різними місцями із Святого Письма. Так само маємо тематичні дні, наприклад, вівторок, він тематичний є про десять дів. П'ять із них мудрі, п'ять немудрі. Так само в середу будемо роздумовувати про неплідну смоковницю. Ці всі теми, вони є із Євангелія. Чому так церква зосереджується у Великий тиждень, який в народі називають страшним над Святим Євангелієм? Це ніби Ісус Христос востаннє до нас промовляє. Ніби церква не може набутися із Ісусом Христом, так як ми, коли проводжаємо когось дорогого у дорогу, якусь дорогу нам людину, то в ті послідні хвилини, коли маємо з ним вже попрощатися або відправити його на поїзд, ми не можемо з ним набутися. Нам, нам, нам би хотілося ще щось із ним бесідувати. Так щось подібно церква із таких, із почуттів дійсно ніжних, із почуттів любові дає багато, вчитується в Євангеліє, дає багато Слова Божого, роздумів над ним, щоби набутися з Христом, бо Він має вже йти на страждання. І сьогодні ці теми, які піднімає нам церква, вони всі стосуються, на перший погляд, якби ми так зауважили, і читання із Старого Завіту, особливо із поетичної книги про Йова, і так само це Євангеліє про десять дів, про слух, і потім ще мало, мало йти про суд останній, коли Христос мав розділити козлів від овець. Ну, я його не дочитав, бо вже пожалів вас. Але ця, ця тема також, також є. І чого вона стосується? Ну, якби ми так глибинно розібралися, вона стосується деяких матеріальних речей. Тому що десять дів, п'ять із них мудрі, взяли оливу. Олива, святі отці пояснюють, що це є милостиня, яку ти робиш із любові до іншої людини. Втрачаєш щось своє, якийсь матеріальний статок з любові до іншої людини. Потім є про слуг, які е, йдуть, отримують якісь матеріальні блага, орудують ними, І їм прибавляється. Так само е, ті е, козли і вівці, не? Е, що він розділить людей, каже, Син Божий розділить людей в кінці світу на та як пастух розділяє козлів від овець. І теж ставить їм питання, коли я був голодний і ви мене нагодували, коли я нагий був і ви мене зодягнули, коли в лікарні був і ви навідалися до мене. Стосується дуже конкретних матеріальних речей. І що цікаво, що ні одні, ні другі не зауважують, коли вони, вони могли послужити. Бо одні служать і не замічають цього, а інші просто не замічають інших. Це такий парадокс. І е, дуже є цікава книга до цього всього, яку почали читати вже з понеділка, книга Йова, яка також стосується матеріальних збитків. Бо диявол із Богом робить таке парі. Каже, Йов вірний тобі, бо ти його благословив матеріальними благами. Але торкнися його матеріальних благ і побачиш, чи не буде проклинати тебе у вічі. І чуємо сьогодні, як це все стається. Там овець позаймали, там слуг повбивали, там повіяв вітер, будинок завалився. Зусюди, зусюди страшні новини. І що робить Йов? Йов обстригає своє волосся, сідає на попелі і каже, я нагий вийшов із лона моєї матері і нагим повернуся в землю. Господь дав, Господь узяв. І я, бачите, понаводив такі теми, які, які подає церква для роздумування в цей великий вівторок, і щоб їх зібрати докупи, зараз спробуємо разом застановитися, а що нам церква хоче важливого сказати. Но найперше, то, що є речі, які Бог дав тобі не для тебе самого, але щоб вони служили іншим людям. Бог дав тобі здоров'я не для тебе самого, або що тим здоров'ям ти міг проголошувати про нього, про Бога, щоб тим здоров'ям міг служити комусь. Бог дав тобі життя не для тебе самого, щоб тим життям ти міг послужити комусь із своїх близьких. Бог дав тобі гроші не для тебе самого, щоб твої матеріальні якісь забезпечення могли послужити комусь.
І тут питання, тому щоби могти послужити комусь, треба бачити, що це Бог мені це все подарував. Бо цікаво, каже слуга, я знав, пане, що ти жорстокий чоловік, ти жнеш, де не сіяв, і я тому сховав зі страху, і ось ма, маєш твоє. Він вбачав у Богові, що він є жорстокий чоловік і скупий, він просто так нічого не дає. То якщо ти так дивишся на Бога, що Бог є жорстокий і нічого тобі так просто не дає, від нього треба якось, не знаю, випросити, вимолити, бо, бо, бо він скупий, він так просто не хоче дати, то ти так будеш відноситися і до матеріальних речей. А якщо ти бачиш, що Бог є милосердний, що так тобі багато чого дав у житті, і ти дякуєш за то, то зможеш тим ділитися вільно з іншими людьми. І увага, цікаво, мене дуже торкнув цей момент, коли каже пан, візьміть від того слуги і дайте тому, хто має десять. По-людському казало бися, ой, як несправедливо, та той має, а той не має, та ще й візьмуть від нього те, що має. Але увага, пан не забрав тих п'ять талантів, якому дав тому слугу, слугові, бо каже, він має десять, не має п'ять, яких придбав, а має десять. Пан не забрав від нього ті п'ять талантів, які дав йому. Він просто хотів провірити, як ти відносишся до його дарів. Тому сьогодні, коли будемо приступати до святого причастя і в цій літургії, коли ми так метушимося, як проведемо Пасху, що нам купити, коли зварити шовдар, коли там по, по крашанки поробити, щось там на базар піти купити, вікна помити, коли ми так багато журимося перед Пасхою матеріальними речами, не забуваємо подякувати Богові, що Він нам стільки багато дав, і щоб це приготування до Пасхи і святкування самої Пасхи могло послужити не лише мені, але тим, які довкола мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!